What's your name?
Як вас звати, курсантко?
Томпсон, сер.
Мешкаєте поблизу?
Ні, сер.
Ваш номер телефону?
Come on.
Ну ж бо, кажіть ваш номер телефону.
П'ять п'ять два чотири шість сім, сер.
Дотепні жарти, яскраві та колоритні персонажі, безглузді ситуації, в які потрапляли головні герої. Напевно, складно знайти людину, старшу за двадцять п'ять років, яка б взагалі нічого не чула про поліцейську академію. За пригодами Магоуні стежило ціле покоління. Перший із семи фільмів вийшов на великі екрани у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому. Тож, давайте подивимося, що стало з акторами, які зіграли в легендарному кіно за неповні сорок років. Але перш ніж розпочати, не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку під цим відео. Поїхали!
Махоні? Я тобі вже якось казав. Ніхто і ніколи на мені не їздить.
Може, все зміниться, коли зустрінете гарну дівчину?
Американський актор та продюсер Стів Гуттенберг зіграв одну зі своїх знакових ролей у двадцять п'ять років. Після виходу першої частини фільму він став справжньою зіркою вісімдесятих. Надалі Стів зіграв ще у трьох частинах поліцейської академії. Роль курсанта Кері Магоуні принесла актору чималу популярність, однак разом з тим він став заручником комедійного персонажа. Після поліцейської академії Гуттенберг знімався у картинах різних жанрів, таких як «Вероніка Марс», «Ельдорадо» та інших. Нині знаменитості шістдесят чотири роки. Він продовжує зніматися у фільмах, щоправда рідко. Також він перебуває у шлюбі з молодою дружиною Емілі.
Сер! Погляньте, я отримав нові штани.
Віддай сюди.
Джордж Бейлі зіграв роль істеричного і злопам'ятного лейтенанта Гарріса у тридцять вісім років. Надалі Джордж знімався чи не у всіх частинах поліцейської академії. Востаннє актор з'явився в американському серіалі під назвою «Штучка». Нині він не знімається у кіно. Натомість сімдесятисемирічний Джордж займається фондом «Дітей світла», який допомагає дітям бороти рак. На жаль, про особисте життя актора мало що відомо. Він був одружений, однак після тридцяти трьох років шлюбу розлучився з дружиною. Також Джордж виховує двох дітей.
Насамперед, я хочу сказати, мені шкода, що не всі змогли сьогодні приїхати. А тим, хто зміг приїхати, я хочу сказати, що вам дуже сподобаються наші слайди. Дуже сподобаються.
Джордж Гейнс – американський актор, який має українське коріння. Зіграв роль коменданта Еріка Лассарда у шістдесят шість років. Джордж грав майже у всіх частинах поліцейської академії. Також він мав роль у таких стрічках, як «Фантастична четвірка», «Сурове випробування», «Молодята» та інших. На жаль, п'ятнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року Гейнза не стало. Він помер у віці дев'яноста дев'яти років. У нього залишилося двоє дітей, донька та син.
Вони засмаглі, еластичні і приємно округлі, а їх приємно торкатися.
Канадська акторка Кім Кетрол на момент зйомок поліцейської академії була маловідомою. Утім, роль курсантки Карен Томпсон принесла двадцятисемирічній артистці успіх та визнання. На відміну від Стіва, Кім не стала заручницею однієї ролі. Після поліцейської академії Кетрол мала чимало успішних ролей. Вона знялася у таких картинах, як «Пограбування», «Повернення мушкетерів», «Божевільний медовий місяць», «Секс і місто», «Примара», «Як я зустріла вашого батька» та багато-багато інших. Нині Кім шістдесят шість років. Вона продовжує далі зніматися у кіно. Акторка була тричі заміжня, однак наразі самітня. Дітей у неї немає.
Придурок.
Американський актор Майкл Вінслоу знявся у поліцейській академії у двадцять п'ять років. Ця роль принесла йому шалений успіх, а також він отримав звання людини, яка може імітувати звукові ефекти власним голосом. Майкл грав у всіх частинах поліцейської академії. Утім, після завершення картини його акторська кар'єра пішла на спад. На жаль, більше Майкл не мав знакових ролей. Зараз він рідко знімається у кіно, актор був тричі одружений, а від дві тисячі третього року живе у шлюбі з Шарон Лар'є. Нині Майклу шістдесят чотири роки.
Ну ж бо, давай. Негайно. Чудово. Ось так це робиться.
Американська акторка Леслі Істербрук стала неабиякою популярною завдяки поліцейській академії, де вона знялася в тридцять чотири роки. Леслі знялася майже у всіх частинах картини. Мала акторка і ролі в інших фільмах, наприклад, «Рятівники Малібу», «Геловін», «Будинок» та інших. Однак шаленого успіху вони їй не принесли. Нині Леслі сімдесят три роки. Вона була одружена двічі. Уперше її обранцем став Віктор Гольчак. Вони розписалися у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому року. Але за невідомої причини союз тривав недовго і пара дуже скоро розійшлася. Новою ж главою в особистому житті діви стало знайомство зі сценаристом Деном Вілкоксом, з яким акторка щасливо живе досі. Дітей у подружжя немає.
Тут повно чорношкірих.
Як на мене, це чудово.
Курсант Мозес Гайтавер. Американський актор Буба Сміт спочатку мав спортивну кар'єру, та після її завершення розпочав акторську. Найбільший успіх йому принесла роль курсанта Мозеса Гайтавера, яку він втілив на екранах у тридцять дев'ять років. Після завершення зйомок поліцейської академії він здебільшого грав лише епізодичні ролі, які, на жаль, не приносили Сміту шаленого успіху. А третього серпня дві тисячі одинадцятого року, на жаль, Боби Сміта не стало. Він помер у віці шістдесяти шести років.
Привіт, любий.
Привіт.
Для американського актора Донована Скотта роль курсанта Леслі Барбара, яку він втілив на екранах у тридцять шість років, стала найзнаковішою. Після знімань поліцейської академії він мав деякі успішні ролі у таких стрічках, як «Психо три», «Назад у майбутнє три», «Вавилон п'ять» та «Кістки». Наразі Донован майже не знімається у кіно, нині актору сімдесят п'ять років, а про його особисте життя майже нічого не відомо.
Синку, звідки у тебе цей пістолет?
Мені його подарувала мама.
Американський актор Девід Граф знявся у поліцейській академії у тридцять три роки. Роль курсанта Юджина Теклбері принесла Девіду шалену популярність, і він знявся у всіх семи частинах стрічки. Після завершення картини він розвив успішну акторську кар'єру. Однак, на жаль, сьомого квітня дві тисячі першого року життя графа забрав серцевий напад. На момент смерті актору було всього п'ятдесят років. У нього залишилася дружина Кетрін та двоє синів Деніел і Джон.
Якого біса ми тут робимо?
Я хочу стати офіцером поліції.
Що? Я тебе не чую.
Американській акторці та співачці Маріон Ремсі роль курсантки Лаверни Гукс, яку вона зіграла у тридцять шість років, принесла шалену популярність. Зірка знялася майже у всіх частинах поліцейської академії. Однак, на жаль, більше не мала знакових ролей у кіно. Натомість акторка розвивала співочу кар'єру та брала участь у різних благодійних заходах. На жаль, у січні дві тисячі двадцять першого року Маріон не стало. Вона пішла з цього життя у віці сімдесяти трьох років.
Вам заважає радіо? Я можу зробити тихіше.
Американський актор Брюс Маллер зіграв роль курсанта Дугласа Факлера у тридцять три роки. Він знявся майже у всіх частинах поліцейської академії, а після завершення картини розвивав акторську кар'єру. Однак після двохтисячного року Брюс не знімається у кіно, адже він офіційно завершив кар'єру. Натомість актор заснував продюсерську компанію. Нині Брюсу сімдесят два роки, а про його особисте життя, на жаль, нічого не відомо, адже він не веде публічний спосіб життя.